А це да, а ця штука ще з дитинства, бо тому що, ну, до мого діда приходили чоловіки і розказували якісь анекдоти, а я малим сидів, ну, якби, і от це от слухав, і деколи він каже: так, малий тут не, пошли не розказувати. От, і...
Отак от Діма став режисером.
Да, і так почав розказувати теж історії.
Круто.
Хорошо. Це, знаєш, як темні місця в фотографії. Знаєш, це blow-up, фотозбільшення. І я розумію, що я зробив якийсь знімок, і на перший погляд ось він такий. А потім пройшов якийсь час, і я зрозумію, де в ньому, ну, якби недоекспоноване місце, і яке є от таким фрагментом, ну, може розкрити цілий світ. Ну, я зняв багато короткометражних фільмів, і вони всі були, ну, якби про те, де я хотів там щось вдосконалити, ну, зрозуміти там, і так далі. То от «Отроцтво», «Борода» і «Маланка» — це для мене, ну, таких якби три ключових фільми за студентські роки. А «Маланка» <laughs> там так сталося, що на другому курсі я, ну, якби поїхав в це село і просто от, ну, якби, в мене якби кум звідти, в нього була камера, і каже, ну, типу, приїдь. Я, ну, якби тоді був уже, ну, якби вчився в кіноінституті, і ясно було, що от я режисер, може тобі сподобається, він сказав, ну, і дав камеру. Ось, і я зняв такі, ну, якби якесь спостереження. Ось, і після того, якби, з року в рік я щось до нього додавав, якось воно мене дуже вразило. На даний момент мені там з фільму подобається от дві сцени. Мені дуже подобається, як батько переконує, о Боже, син переконує батька. Ось я, ну, якби я от, ну, я на неї кожен раз, коли дивлюся, розумію, ну, це просто якийсь такий момент, це чужі люди, вони перший раз в житті мене бачили. Бо тому що...
Nu. Ось nu. Nu.
Nu, nu.
Eu o fac eu, dacă nu așa o fac.
Fă.
Ți automat.
Fă, fă.
O fac.
Da.
Hai să fie
Nu, nu.
Aia.
Ia.
Дуже великий протест нам на Довженка викликало те, що як так, там же матюки, там же, ну, типа, вони хуями криють один одного. Я кажу, ну да, ну і що? Так цього не має бути. Ну, якби ми взяли, лишили це все румунською мовою, і ніхто не знає, якими там, ну, якби, там такими, ну, якби у них ну, доволі жорсткі і жорстокі матюки.
Що я бачу там? Ти що хочеш?
Процесуальність, її можна збудувати, її можна, за нею можна спостерігати, її можна знайти, її можна придумати, її можна десь зафіксувати. Але, ну, от, про що твій герой думає, це дуже цікаво. Ну, з якими думками він іде по всьому цьому і куди він іде з ним. Ось, тому в ньому я шукаю. Готово? Стой.